Всім привіт! Якщо вам потрібна якісна пластикова вилка, яка витримує навантаження, не перегрівається і служить роками, вам точно до NEOMAX. Сьогодні я розповім про наші пластикові вилки, які поєднують доступність, надійність та продуманий дизайн. Перше, що важливо, це корпус. У NEOMAX він виконаний з композитного поліпропілену, який не підтримує горіння, зберігає форму при високих температурах і має Soft Touch покриття. Це означає, що він приємний на дотик, не ковзає в руках і при цьому надзвичайно міцний. Контакти – це найголовніше. У NEOMAX вони виготовлені з нікельованої латуні, такої ж, як і у наших каучукових вилок. У дешевих вилок контакти швидко окислюються, чорніють, що веде до перегріву і поганого контакту. А ось нікельована латунь NEOMAX не змінює своїх властивостей навіть через роки. NEOMAX пропонує моделі без заземлення для менш вимогливих підключень. NX1003 і NX1103 відкриваються метеликом, але з єдиним корпусом. Це надійний та простий варіант, що забезпечує легкість монтажу та безпеку використання. NX1002, NX1102 – компактний дзвіночок. Його невеликий розмір робить його ідеальним для підключення в обмежених умовах. NX1007 і NX1107 – плоскі пластикові вилки. Стильний мінімалістичний дизайн поєднується з високою міцністю та безпечним підключенням. Для безпечного підключення NEOMAX пропонує моделі із заземленням NX1000 і NX1100. Класична пряма вилка із двох частин, забезпечує надійний контакт, проста у використанні та підходить для широкого спектру підключень. NX1001 і NX1101 – вилка з прямим вводом, яка відкривається у формі бабочки. Завдяки цій конструкції забезпечується легкий доступ до контактної групи, що спрощує монтаж і обслуговування. NX1005, NX1105 – углові вилки, які відкриваються метеликом. Відмінно підходять для підключення в місцях із обмеженим простором, а конструкція бабочки дозволяє швидко отримати доступ до внутрішніх контактів. NX1004, NX1104 – углові вилки, які складаються з двох частин. Міцна конструкція гарантує тривалий термін служби та надійність підключення навіть при частому використанні. NX1006, NX1106 – углові вилки із кільцем і заземленням. Завдяки кільцю їх легко витягувати з розетки, що робить їх ідеальним рішенням для промислових об'єктів і частих підключень.
А тепер про гнізда NEOMAX. Вони створені для надійного контакту з вилками NEOMAX і використовують М-подібну латунно-контактну скобу, що забезпечує рівномірний приток і довговічність. Це гарантує відсутність перегріву та стабільне з'єднання навіть при тривалому використанні. Завершуючи наш огляд, давайте ще раз згадаємо основні характеристики пластикових вилок NEOMAX. Вони створені відповідно до всіх сучасних стандартів безпеки та забезпечують надійне електричне з'єднання. Ось основні параметри: 16 А 250 вольт для моделей з заземленням, 10 А 250 вольт для моделей без заземлення. Є різні варіанти та вибір для будь-яких задач. Пластикові вилки NEOMAX – це надійність у кожній деталі. Ми розробляємо продукцію, яка відповідає всім вимогам безпеки та довговічності, щоб ви могли бути впевнені у кожному підключенні. І якщо ви шукаєте практичне, безпечне та довговічне рішення, обирайте NEOMAX. Завжди якість, завжди надійність і завжди для вас.